Чи обов'язково хрестити дітей, якщо вони ще не зробили свідомий вибір? Життя людини розпочинається з того, що їй дають ім'я, вибирають їжу, одяг, культуру, навчальний заклад. Це ніхто не сприймає як щось негативне, адже батьки хочуть найкращого для дитини і приймають рішення з любов'ю до неї. Так само і віра, її не нав'язують у сенсі насильства, а передають як дар, знання про Бога, моральні орієнтири, основу духовного життя. Хрещення дітей стало звичною практикою ще з перших століть, адже ми можемо знайти у книзі діянь, як відбувалося хрещення цілих сімей, і, звісно, маємо право вважати, що серед них були і діти. Святий Кипріян Карфагенський у своїх листах, що у третьому столітті, вказував на те, що дітей хрестили на восьмий день після народження, щоб відразу очистити їх від первородного гріха. Хрещення – це початок духовного шляху, а батьки разом із хресними беруть на себе обов'язок навчити дітей жити по-християнськи. Тому хрестити дітей потрібно, адже це акт любові й турботи батьків про духовне майбутнє дитини.